І тако крути. Що тут у нас буде?
Сова. Сам.
Давай. Ну. Нам потрібно дуже багато соку. Все, тепер моя черга.
Та, мам, я звісно, з'їла. А від апельсина.
З'їж собі. Відкрити желатин.
Халат. На.
Давай дивитися, скільки у нас. сто грам.
Сова. Можна малувати.
Так. Все. Тепер розмішай.
Я знаю, чим то.
Тім, чекай, це ще не кінець. Тепер треба на вогонь поставити.
На.
Давай. Ось така покажу.
Мама.
Тягни, але тут акуратно гаряче. Тягни. Тепер наливай. Молодець! Дивись, як виходить гарно. Нахилю. О. Тримай.
Там там там.
Нам потрібно вилити. І тепер знову наливаємо. Ну, давай.
Я хочу солдатика.
Розкажеш, що ми тут взяли?
Поставив мучку,
Кого? Апельсинки.
апельсин, оте
Один. Великий чи маленький? Так. І що? І желатин.
і солодин.
Пів пар, пів ложечки.
Пілочки.
Так? Давай п'ять. Є. Але липкі.
<laughs> Все можна прибирати, а це буде вистивати.
Мам, все зламається.
Ну нічого, тут треба дуже так акуратненько. У мене теж не все виходить. Загалом красивий.
Угу. Різні ми купили.
Ну, добре.
Попробуй до вечора, який він смачний до вечора.
Ммм, смакота.
Ага, туса. Так, смачніші, не свіжі. Ну, скажемо по себе, а тато буде в соці.
Ну.